Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо грибочки на заварному тісті. У невеликій посудині воду з маслом та щіпкою солі доводимо до кипіння. Туди ж додаємо борошно, гарно перемішуємо і назад повертаємо на плиту. На плиті безперервно помішуємо приблизно одну хвилину. Гарячу масу переносимо у посудину для міксера. Будемо перемішувати ось такими насадками, люба з них підійде. Туди ж додаємо щіпку порошку до печива та потрохи вливаємо перемішані яйця. Ось так виглядає готова маса. У нас навіть залишилось трошки яєць, які не потрібно було додавати вже. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на десять хвилин. Готову масу переносимо в харчовий мішок та витискаємо шапочки та ніжки на пергаментному папері або на силіконовому ковричку. Збризкуємо спрей олією та легко поправляємо шапочки та ніжки, надаючи їм кращої форми. Легко притрушуємо цукропудрою. Випікаємо сорок-сорок п'ять хвилин при температурі триста п'ятдесят Фаренгейта або сто сімдесят п'ять Цельсія. Поки шапочки ще гарячі, за допомогою ножа робимо отвір для ніжок. Для білого покриття для ніжок потрібно білок перемішати з цукорпудрою. Ніжку з двох сторін вмочуємо в білу масу. Одну сторону запихаємо в шапочку, іншу макаємо в мак. Залишаємо відпочити, щоб біле покриття висохло. А тим часом приготуємо шоколадне покриття. Шоколад перемішуємо з олією та розтоплюємо. Шапочки грибочків вмочуємо в шоколад та залишаємо до повного застигання шоколаду. Ці грибочки – це смак мого дитинства. Їх готували на Львівщині лише на весіллях. Спробуйте приготувати. Смакуйте!